В ніч на неділю, двадцятого липня, українець Олександр Усик переміг британця Даніеля Дюбуа нокаутом. Це сталося у п'ятому раунді бою за титул абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Українці активно відреагували на цю перемогу в соцмережах. З'явилися меми та привітання від політиків. Люди пишуть, що Усик – гордість України і символ незламності. Один коментар жартує: «Олександре, навіщо так швидко? Я пиво не допив». Мер Києва Віталій Кличко подякував Усику за блискучу перемогу. Колишній головнокомандувач Валерій Залужний зазначив, що перемога – єдиний варіант для українців. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко підкреслив силу України в незламності та витривалості її людей. Міністр оборони Денис Шмигаль також привітав Усика, відзначивши його досягнення. Монобанк створив унікальний скін для карт, доступний лише до кінця доби двадцятого липня. Олександр Усик подякував Богу, сім'ї та Збройним силам України за підтримку. Він висловив вдячність всім, хто захищає країну на фронті, завдяки яким він може бути тут.